Божа вірність робить вірними вас. Він є вашим джерелом вірності. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Джеремі та Сара Пірсонс пояснюють, чому має значення те, що ви говорите, і те, у що ви вірите стосовно Бога, і наскільки важливо звіщати його вірність.
Hello, everybody. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Jeremy Pearsons.
Я Джеремі Пірсонс.
My wife, Sarah, and I have been delighted to be your host so far this week, and we've got some outstanding things that the Lord has put in our heart that we're excited to share with you, excited to get back into the Word of God.
Ми з дружиною Сарою дуже раді, що можемо бути ведучими передачі на цьому тижні. І у нас є чудові речі, які Господь вклав в наші серця, і ми з радістю хочемо поділитися ними.
Let's pray together today, and we'll get right back into this study.
Давайте помолимось і одразу почнемо наше заняття.
Father, we worship you again today for this opportunity to come before your Word.
Отче, ми знову поклоняємось Тобі сьогодні за цю можливість приходити до Твого Слова. Ми такі вдячні, що маємо Твоє Слово і можемо звертатися до нього.
So thankful to have your Word to look to. Lord, we open our eyes, we open our ears, we say by faith that we have eyes that see and we have ears that hear.
Господи, ми відкриваємо наші очі, відкриваємо наші вуха, і ми говоримо вірою, що маємо очі, які бачать, вуха, які чують. Ми маємо серця відкриті, які приймають і які розуміють, ким є Ісус в нас і ким ми є в Ньому.
We have hearts that are open and receptive, hearts that understand who Jesus is in us and who we are in Him. We thank you for this today.
Ми дякуємо Тобі за це сьогодні.
And Lord, as we continue to feed on your faithfulness, I thank you for a manifestation of your presence in the life, in the home of every person watching this broadcast today, listening to this broadcast.
І, Господи, в міру того, як ми продовжуємо живитися Твоєю вірністю, я дякую Тобі за виявлення Твоєї присутності у житті, у будинках кожної людини, яка дивиться чи слухає сьогодні цю передачу. Я дякую Тобі, Господи, що Ти спонукаєш їх, дієш у них, через них, щоб виявляти себе сильним заради них.
I thank you, Lord, for moving to them, in them, and through them to show yourself strong on their behalf.
Ми проголошуємо, що наші тіла зцілені, наше життя спасенне і відновлене в ім'я Ісуса, у результаті помазання, яке перебуває на Слові Божому.
We declare that bodies are being healed and lives are being saved and restored in Jesus' name as a result of the anointing that is on the Word of God. We thank you for it and we give you praise today.
Ми дякуємо Тобі за це, і ми віддаємо Тобі хвалу сьогодні в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Sarah, you and I have been talking so much for the last couple of days about just feeding on the faithfulness of God.
Сара, останні кілька днів ми з тобою так багато говоримо про те, як живитися вірністю Божою.
And our foundation scripture for this has been Psalm chapter thirty-seven, verse three.
І за основу ми взяли англійський переклад тридцять сьомого псалму з третього вірша «Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй і живися Його вірністю».
Trust in the Lord and do good. Dwell in the land and feed on His faithfulness. David also said in Psalm chapter forty, I've not hidden within my heart your righteousness, but I have declared your faithfulness and your salvation.
Давид також сказав у сороковому псалмі «Справедливість твою не ховав я всередині серця свого, про вірність твою та спасіння твоє я звіщав».
It's sort of been, I guess, the last couple of days been a little bit like story time with Jeremy and Sarah.
І мені здається, останні кілька днів ми говорили про історію Джеремі та Сари.
But that's what happens, you know. You've got to, you've got to find out the testimony that the Lord's given you, and don't just hide that thing in your heart.
Але так буває, знаєте, потрібно знайти свідчення, яке Господь дав вам, і не ховати його в своєму серці. Звіщайте його, проголошуйте його.
You declare it.
Чи є комусь з вас слухати, чи немає.
You declare it if there's anybody there to hear it or not, 'cause you're there and you need to hear it.
Бо ви слухаєте самих себе, і вам потрібно почути це.
You and I need to hear ourselves feed and, and feed on how faithful He's been, and to use our own words to say, thank you, Lord, for your great goodness in our lives.
Нам з вами потрібно чути себе і живитися тим, яким вірним Бог був. Вживати власні слова, щоб говорити «Дякую тобі, Господи, за твою велику доброту у нашому житті».
You know, it's because He does not change.
Знаєте, це завдяки тому, що Він не змінюється, це завдяки Його вірності.
This is faithfulness. Because He does not change, Because he's faithful, that's the reason you are you and I are not consumed.
Тому що Він не змінюється, тому що Він вірний. І саме тому ми з вами не загинули.
You ever wonder why God hadn't just squished us all like little bugs by now?
Ви замислювалися над тим, чому Бог до цього часу не роздавив нас, як малих комах.
It's because he's faithful and he's merciful.
Саме тому, що Він вірний, Він милостивий.
And as great as our sin has been, and it's been great, greater is his faithfulness.
І яким би великим не був ваш гріх, а він великий, більшою, значно більшою є його вірність, більшою є його милість.
Greater is his mercy. He is the Lord and he does not change. And he said that in the book of Malachi chapter three.
Він Господь, Він не змінюється, і Він сказав це в книзі Малахії в третьому розділі.
But what he was saying leading up those first five verses until he said in verse six, I'm the Lord and I do not change, therefore you, O Jacob, are not consumed.
Але що він говорив у перших п'яти віршах, поки не сказав у шостому вірші: «Бо я, я Господь, не змінююся, тому ви, сини Яковові, не будете знищені».
Those first five verses are all about the coming of Jesus. Mm-hmm.
Ці п'ять перших віршів розповідають про прихід Ісуса.
And then you get to Hebrews chapter thirteen and you read in verse eight that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
І потім ми переходимо до тринадцятого розділу послання до євреїв, де у восьмому вірші читаємо, що Ісус Христос той самий вчора, сьогодні і навіки.
He is the manifestation of the faithfulness of God in our lives.
Він є виявленням вірності Божої у нашому житті. Саме тому ми так багато говоримо про причастя.
That's why we've been talking so much about receiving communion. Mm-hmm.
І, здається, саме на вчорашній передачі ми говорили про цей час у нашому домі, коли ми живемося Божою вірністю, споживаємо ламане тіло і пролиту кров Господа Ісуса.
Was it on yesterday's broadcast? I believe we were talking about that time in our home just feeding on the faithfulness of God, literally feeding on the body, the broken body and the spilled blood of the Lord Jesus.
І нещодавно ми зробили це тому, що Джастус ліг спати з гарячкою.
And one of the reasons we had done that is because Justice had gone to bed that night with a little bit of a fever.
На ту хвилину ми цього не усвідомлювали, але в нашій місцевості з'явилася дуже серйозна хвороба.
And uh, we didn't realize it at the time, but there was some pretty serious stuff going around our community, around the church, around just people in the area.
У нашій церкві, там, де ми живемо. Ця хвороба, яка поширювалася швидко, наче пожежа, ми цього не усвідомлювали.
Some sickness that was starting to spread like fire, and we didn't even realize it.
Проте ми сіли і прийняли того вечора причастя.
But we sat down and received communion that night. And I remember saying these words when we received, when we were communion together.
Я пам'ятаю, як говорив ці слова, коли ми разом споглядали на причастя.
And I remember saying, Lord, you are our only defense.
Пригадую, я сказав: Господи, Ти наш єдиний захист.
You're our first line of defense.
Ти наша перша лінія оборони, і ти все, що в нас є.
You're all we've got. I remember saying out loud, Lord, I don't even, I don't even know where the medicine is in this house.
І я пам'ятаю, як вголос сказав: Господи, я навіть не знаю, де в цьому будинку лежать ліки.
I know we have some, <laughs> but I don't even know where they are.
Я знаю, що вони в нас є, але я не знаю, де вони.
And you, you know, when you go to your medicine cabinet and you're looking for something and you find that everything in there expired three years ago, you know the Lord's been good to you, <laughs> right?
І знаєте, коли ви відкриваєте шафку, де зберігаються ліки, і шукаєте щось, і бачите, що їхній термін придатності закінчиться ще три роки тому, ви розумієте, що Господь був добрим до вас, чи не так?
Because you're not constantly feeding on all that stuff. You've been feeding on how faithful He has been.
Тому що вам не потрібно постійно приймати їх.
So that's what these last several days have been about.
Ви живилися тим, яким вірним Він був.
You know, it's it matters what you say about God.
І саме про це ми говорили останні кілька днів.
Mm-hmm. What you receive from Him or don't receive from Him, hinges on what you say about Him.
Має значення, що ви говорите про Бога. Те, що ви приймаєте чи не приймаєте від Нього, вказує на те, що ви говорите про Нього.
Mm-hmm. Are you in agreement with what He has said about Himself in His Word?
Чи ви у згоді з тим, що Він сказав про себе у своєму слові?
Yeah.
Так.
That's what a confession is.
Бо це і є сповідання.
У мене є хороше місце на цю
Yeah.
Так.
тему. В дев'яносто другому псалмі, другому вірші сказано, почнімо з першого вірша, тому що ми говорили про подяку.
Well, we'll start with the very first verse because we've been talking about thanks, giving thanks. Psalm ninety-two
It is
дев'яносто другий чи дев'яносто перший?
дев'яносто другий.
ninety-two, ninety-two. Verse one. It is a good
дев'яносто другий.
Перший вірш. То добре, щоб дякувати Господові і виспівувати ймення Твоє, о Всевишній, вранці розповідати про милість Твою.
thing to give thanks to the Lord and to sing praise to your name, O Most High, to declare your loving kindness in the morning
And your faithfulness
а ночами про правду
Дякую, Господи.
every night.
Твою.
I mean, think about if you think about if you
Дякуємо Тобі, Господи.
Думайте про це, коли починається кожен день.
started off every day thinking about how much you love him.
Думайте про те, наскільки ви
Так.
And every morning talking about how much you
любите Ісуса. Щоранку говоріть про те, як сильно Він любить
Проголошуйте це.
and throughout the day thinking about him, feeding on his faithfulness, and then at night declaring his faithfulness.
вас. І протягом дня думайте про Нього, живіться Його вірністю, а тоді увечері звіщайте Його вірність.
Так.
You know, depression and doubt and all these soul sicknesses we were talking about, they can't live or breed in an atmosphere like that.
Знаєте, депресія і сумніви, всі ті душевні хвороби, про які ми говорили, вони не можуть вижити чи з'явитися в такій атмосфері.
Ось ліки від них.
Так, я дуже рада, що можу визначити, коли подібні речі намагаються увійти в моє життя.
Absolutely. And I, I love it. Like, you know, to, to be able to recognize when those things are trying to enter into your life, to, to stop and take note and immediately uh, combat them <laughs> with the Word of God.
Зупинитися, звернути увагу і відразу ж побороти їх Словом Божим. Але завдяки тому, що я живлюсь Його вірністю, пригадую Його доброту, я борюся з усіма цими відчуттями, з усіма симптомами, з усіма цими душевними хворобами.
But by feeding on his faithfulness and going back and remembering his goodness, of fighting all those feelings, all those symptoms, all those soul sicknesses, you can do that immediately by
Ви відразу ж можете зробити це,
Так.
taking control, and what you say about him changes the atmosphere of your home.
взявши контроль над ними, і те, що ви говорите про Бога, змінює атмосферу вашого дому.
Має значення, що ми з вами говоримо про Бога.
It matters what Jesus asked his disciples one day,
Має значення, якою є ваша думка про Нього. Ісус запитав учнів одного дня, за кого люди вважають мене?
and it was probably a pretty good representation of the popular opinion of who Jesus was.
Ті відповіли, і, мабуть, це був досить непоганий приклад поширеної точки зору про те, ким є Ісус. Знаєте, багато людей говорили про Ісуса, і хто називав його Єремією, хто називав його одним із пророків, хто говорив, що він добрий вчитель, і цікаво, що так само люди говорять і сьогодні.
People talking about Jesus. Some say he's Jeremiah, some say he's one of the prophets, some say he's a good teacher. And what's funny is that's what a lot of people say today. They will, they will go so far as to say, yeah, he was, he was probably a, a good teacher.
Вони можуть визнати, так, він, очевидно, був добрим вчителем, Ісус був пророком.
Jesus, he was a, he was a prophet.
А чи був він сином Божим?
Son of God, I don't know about that.
Ну, знаєте, я в цьому не впевнений.
But Jesus turned to them as soon as he, he answered, told them said that he was.
Але Ісус звернувся до них після того, як вони дали йому відповідь і сказали, за кого люди вважають його.
He said, okay, I've got a more important question for you.
Він запитав, гаразд, а тепер у мене до вас важливіше запитання, за кого ви вважаєте мене?
Who do that I Peter piped up <laughs> and he said, you are the Christ, the Son of the living God.
І тут вступив Петро. Він вискочив і сказав, ти Христос, Син Бога живого.
Not one of any, not one of anyone, the.
Не хтось там звідкись там, але Христос, Син Бога живого.
The Christ, the Son of the living God. And Jesus turned back to in response to a revelation of who Jesus was.
Тоді Ісус обернувся до нього і у відповідь на це відкриття про те, ким є Ісус, сказав Петрові, і ти блаженний,
Jesus was able to say to Peter, now you are blessed.
ти благословений.
Так.
You're blessed.
Так.
Yeah. The blessing, being blessed in your life hangs on what you have to say about God and what you have to say.
Господнє благословення в вашому житті залежить від того, що ви можете сказати про Бога і що ви можете сказати про Ісуса.
Знаєте, що в цьому добре?
Cool about that too is not long ago I was dealing, there was a lot of people around me that were dealing with a, a sickness, and I was seeing it go on in the world, and just uh, actually a pretty deadly disease.
Нещодавно я помітила, що навколо мене багато людей, які борються з хворобою. Я бачила, як ця хвороба розповсюджується у світі. Серйозне смертельне захворювання. І не має значення, у що вірять люди навколо вас, чи що вони говорять.
And it doesn't matter what everybody else around you believes or what they say.
Має значення тільки те, у
Це правда?
It only matters what you believe and what you say.
що вірите ви, і що говорите ви.
Так.
And so all that going on, I, you know, the anytime that happens and you're, you know, it's you're faced with it full on, you have the um, opportunity to fear.
І коли таке відбувається, і ви стикаєтесь із загрозою, у вас з'являється можливість злякатися. Я пам'ятаю, як Господь сказав мені. Я молилась про це, відмовлялася від цього страху, чинила йому опір.
And I remember the Lord said to me, I'm just, just praying about it and, and uh, refusing and resisting the fear.
І я почула усередині, як Господь сказав мені, а у що ти віриш про мене?
And I, I heard on the inside the Lord say to me, but what do you believe about
Так.
І мені потрібно було замислитися, а у що я вірю? Понад усе я вірю, я не знаю, чому я плачу через це, але...
Знаєте, Сара дуже чутлива, їй легко розплакатись.
Так, я плакса. Але справа у тому, у що я вірю про Господа. Я вірю, що, як сказано в розширеному перекладі дев'яносто першого псалма, я є недоступна для ворога.
Так. Так.
Я захована під його покровом. І що я говорю про нього? Я говорю, що він мій притулок. Я говорю, що він моя твердиня. Я вірю в це, і я говорю так про нього, що я буду захована у ньому по всі дні свого життя, що я захована у цілителі, що я захована від нещастя, трагедій і проблем, з якими стикається світ. Моя сім'я не побачить такі дні. Ось у що я вірю про нього. І знаєте що? Те, у що я вірю, має значення. Не має значення те, у що вірять інші навколо мене. Те, у що вірю я, те, що говорю я про нього, змінює хід мого життя і життя моєї сім'ї.
Так.
Знаєте, легко чути інші голоси. Я не хочу сказати, що я...
Вона не чує інші голоси.
Я не чую інші голоси. Я мала на увазі, що дуже легко почути думки інших людей.
Так.
Але має значення ваша думка про нього. Те, як ви бачите його, справді впливає на ваше життя.
Від цього залежить, як ви приймаєте від нього.
Так, якщо ви бачите його як суворого, жорстокого Бога, ви не зможете прийняти від нього.
І сатана подбає, щоб саме такою була ваша думка про Бога, що він суворий, що він жорстокий, що він стримує щось. Сатана подбає, щоб у вас були докази на це. Ісус розповів притчу у двадцять п'ятому розділі Євангелії від Матвія. Ми не будемо читати її повністю, але на екрані ви побачите посилання на це місце Писання. У двадцять п'ятому розділі Євангелії від Матвія Ісус розповів притчу про одного чоловіка, який мав трьох слуг, які працювали на нього. Троє чоловіків працювали на нього. Господар збирався від'їхати в подорож, і, по суті, він доручив свій бізнес цим трьом слугам. Ісус сказав, Він дав кожному за спроможністю його. Або, можна сказати так, згідно з тим, як довго вони працювали на нього. І, здається, у новому живому перекладі написано, що одному він дав п'ять мішків срібла, іншому два мішки срібла, а третьому один. І тоді він поїхав, від'їхав у справах. І ви знаєте цю притчу, ви знаєте, що той слуга, який мав п'ять, пішов, використав їх на діло і заробив ще п'ять. Той, який отримав два, пішов, використав їх на діло і отримав ще два. Але той, який отримав один, пішов і закопав його у землю. І коли його господар повернувся і захотів розрахуватися з слугами, дізнатися, що відбувалося, поки його не було, перший прийшов до нього і сказав: «Господи, ти дав мені п'ять мішків срібла. Подивись, я заробив ще п'ять». Що його господар сказав йому? Написано, що він похвалив його, і він сказав: «Гаразд, рабе добрий і вірний».
Вірний.
You have been faithful in a few things.
У малому був ти вірний, над великим поставлю тебе.
I will make you ruler over much. Mm-hmm. In the New Living Translation says that he said, come, let's celebrate together.
А в новому живому перекладі написано, що він сказав? Ходи, відсвяткуємо разом.
This guy's rejoicing over the success of his servant.
Цей чоловік радіє з успіху свого слуги.
Але чому він сказав так про нього? У нього була хороша думка про Бога, у нього була здорова думка про свого господаря.
Так. Ми можемо побачити її в чоловіка з двома мішками. Той чоловік, який мав два мішки, не заробив стільки, що й перший. Але його господар сказав про нього ті самі слова. Коли він прийшов до нього, той сказав: «Ти дав мені два, тепер подивись, я заробив ще два». І той відповів: «Гаразд, так тримати, рабе добрий і вірний.
Вірний.
У малому ти був вірний, над великим поставлю тебе, відсвяткуємо разом».
Вірний.
І коли я читав це місце, моєю першою думкою було: добре працювати на таку людину. Добре мати такого начальника. Тому що дуже багато людей, і, можливо, ви один із них, працюють на роботі, яка здається їм невдячною, де вони роблять усе, що знають, роблять це правильно, але над ними стоїть людина, яка завжди знайде якийсь недолік у вашій роботі. Тільки не цей чоловік. Цей чоловік святкував успіх і вірність людей, які працювали на нього. Він відсвяткував це, примноживши їх. Він відсвяткував це, підвищивши їх, похваливши їх. І ви розумієте характер і природу цього чоловіка, якого вони називали паном. Тоді приходить третій слуга. Він новачок. Він ще недовго працює з ними. У нього немає таких здібностей, як у перших двох. І він говорить своєму панові: «Пане, я знаю тебе». Ось. Ось як сказав це Ісус, це цитата. «Пане, я знав тебе, що ти чоловік жорстокий». В розширеному перекладі додано «суворий і жорстокий». Зачекайте хвилинку. Ми щойно прочитали про нього. Ходіть, відсвяткуємо разом. Гаразд, рабе добрий і вірний. Ти був вірним, я захоплений тобою. Ти приніс мені задоволення, і я підвищую тебе. Я примножую тебе, ось підвищення, а ось іще. І поставлю тебе над більшим. Але третій слуга приходить і каже: я знав тебе як суворого і жорстокого чоловіка. Тут щось не клеїться. Тут щось не так. Тому що ми побачили, яким є цей чоловік. І він зовсім не є суворим і жорстоким. Це добрий чоловік, це чесний чоловік, справедливий, хороший начальник. Але тут приходить інший слуга. І що відбувається? Він діє, виходячи з неправильної думки, маючи погану інформацію про свого боса. В нього погана інформація про свого боса.
Так.
Він не є суворим і жорстоким. Але цей чоловік сказав: я знав це, я знав про тебе, я знав, що ти суворий, я знав, що ти жорстокий. І він сказав: і я побоявся. Я побоявся. Бачите, звідки приходить страх? Він приходить, коли ви не знаєте, ким насправді є Бог.
Так.
Той, хто вважає Бога суворим і жорстоким Богом, буде боятися його. Той, хто живе з розумінням, що саме Бог відбирає щось, саме Бог вбиває, Бог краде, Бог нищить, і в усьому світі багато людей, які живуть з такою думкою про нього, і через цю погану і неправильну інформацію вони бояться його. Цей слуга побоявся господаря, якого йому не потрібно було боятися, тому що він був добрим чоловіком. І він сказав: «Я побоявся і пішов та й заховав твої гроші в землю». Його господар обернувся до нього і сказав: «Лукавий рабе і лінивий». Він назвав його лінивим, тому що Ісус сказав, що дав кожному із них за його спроможністю. Тож він добре знав, що цей чоловік міг зробити більше, ніж зробив. Він дав йому один талант. Не стільки, що й іншим, але він сказав йому: «Я знаю, що ти здатний вчинити правильно з одним талантом». Але чи він це зробив? Ні. Він не чинив за своїми здібностями. Проте господар також назвав його лукавим. Це вразило мене. Що було лукавим в цьому чоловікові? Він лукавий, тому що він діє, живе і, відповідно, поширює неправильну думку, погану інформацію.
Так.
По суті, він підриває репутацію свого господаря.
Так.
І через те, що він не знав чоловіка, на якого працює, він припустився помилки.
Добре сказано.
Отже, якщо його невдача була результатом незнання свого господаря, як ви думаєте, що було причиною успіху попередніх двох слуг? Знання того, кому вони служать. Якщо вони були знайдені вірними, мабуть, це завдяки тому, що вони знайшли вірність своєму господарі.
Замисліться, як ми часто чуємо, як люди говорять про те, що служителі згоріли,
Так.
що вони хочуть залишити служіння, вони хворіють, помирають молодими.
Так, звичайно.
У їхньому житті був час, коли вони намагалися бути вірними, мали хороші наміри, намагалися дотриматися певного рівня вірності, але не живилися достатньо його вірністю.
Так. Робили це в страху.
Це спричинилось до того, що вони все поклали на себе, не покладаючись на Господа і не спочиваючи у Божій благодаті, і не розмірковуючи достатньо про Його вірність. Ви не можете зробити достатньо своїми силами, бути достатньо вірними. Вам потрібно постійно повертатися і роздумувати про Його вірність.
Так.
Знаєте, саме Його вірність робить мене вірною.
Так.
І коли я пригадую, наскільки вірним Він був до мене, це викликає в мене бажання бути вірною.
Звичайно.
Коли я думаю про наш графік подорожей, бувають випадки, коли я по плоті не хочу нікуди їхати. Хочу залишитися удома, нікуди не йти. Але якщо я пам'ятаю, що він зробив для мене, всю його доброту, куди привів нас, і радість, і те, що він приготував попереду, у мене з'являється бажання бігти на цей літак і служити йому по всі дні свого життя.
Так.
Я хочу служити йому.
Тебе це захоплює?
Я хочу бути благословенням для нього через те, що він зробив для мене. Так, його вірність живить мою вірність.
Так. І ось що означає жити, як говорить Писання, під благодаттю. І я хочу, щоб ви це зрозуміли. Коли ми говоримо про ваші вчинки, ви не спасаєте своїми вчинками, але ми не говоримо нічого не робити. Ні, на вашому житті є покликання. Проте жити під цією благодаттю означає змінити джерело, з якого ви черпаєте силу, щоб виконувати те, до чого Бог вас покликав.
Саме так.
Бо коли ви дивитеся на себе, як на джерело своєї вірності, ви буквально ставите себе під закон, під певні вимоги. І ми бачили, що неважко знайти людину, яка буде звіщати свою доброту. Але вірну людину, хто її знайде? Проте той, хто звіщає Божу доброту, буде зміцнений нею, буде запалений нею, як ті слуги, що отримали нагороду від свого начальника. І знаєте, люди читають цю притчу і думають, ну, у ній йдеться про те, що потрібно робити щось із тим, що Бог дав вам в руки. Суть не в тому, щоб щось зробити, а в тому, щоб робити те, що хоче Він, з тим, що Він дав вам.
With what He's put in your hand. And really, it's, it's about doing what He would do.
І по суті, щоб робити те, що зробив би Він.
And the only way you're ever gonna do that is by knowing.
Єдиний спосіб досягнути цього – це пізнавати Його.
You and I are at a place now, have been for a long time in our marriage and our relationship, I know Mm-hmm.
І наші з тобою стосунки у шлюбі розвинулися до такого рівня, що я можу говорити за тебе.
I know what you want done.
Я знаю, що ти хочеш зробити, і я знаю, як ти хочеш це зробити.
I, I, I know how you want things done.
І ти знаєш, як я хочу щось зробити.
You know how I want things done. How did that come?
Звідки це прийшло? Це прийшло з часом.
It came through the course of time.
Так.
І я хочу прочитати вам уривок з першого послання до Солунян.
And, uh, I, I want to read this to you out of the book of uh, First Thessalonians.
У п'ятому розділі сказано: «Сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті.
It says this in chapter five. Now may the God of peace himself sanctify you completely, and may your whole spirit, soul, and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ.
Нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілісності, збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа.
He who calls you is faithful, who also will do it.
Вірний той, хто покликав вас, він і здійснить це.
Так.
He who called you is faithful.
Вірний той, хто покликав вас.
This works hand in hand with what uh, the Spirit of God said through Paul in the book of Philippians.
Це діє разом з тим, що Дух Божий сказав через Павла у посланні до Филип'ян.
It's God in you.
Це Бог у вас.
It's God working in you to will and to do His good Good pleasure.
Бог у вас викликає бажання і дію за його вподобанням. Якщо я хочу, щоб це було знайдено в мені, а я хочу, щоб вірність була знайдена в мені,
If I want it to be found in me, I want faithfulness to be found in me.
Так.
I want to hear him say in eternity, well done, my good and faithful servant.
я хочу почути, як він говорить у вічності «гаразд, рабе добрий і
I
Так.
вірний».
want to hear that now.
І я хочу почути це зараз, я хочу почути це ще на цій землі, коли я живу, і виконую те, до чого він мене покликав.
I want to hear it on this earth now as I live doing what he's called me to do. Jeremy, well done, my good and faithful servant. I want that to be found in me, but the only way it's ever going to be found in me and us first find it.
Джеремі, гаразд, рабе добрий і вірний. Я хочу, щоб це було знайдено в мені. Але це може знайтися в мені і в нас тільки тоді, коли ми спершу знаходимо це у ньому.
He who calls us is faithful, and he will do it.
Той, хто покликав нас, вірний, і він здійснить
Так.
He will strengthen that call.
це. Він зміцнить це покликання, він спорядить це покликання, і він запалить це покликання.
He will equip that call. He will fuel that call. You and I do not look to ourselves.
Нам з вами не потрібно дивитися на себе.
We are not the source for our own faithfulness.
Ми не є джерелом власної вірності.
My to this woman does not come out of my, my you know, really good, firm decision.
Моя вірність у цій жінці не виходить з мого, знаєте, насправді хорошого, правильного рішення.
I'm gonna be a faithful husband.
Я буду вірним чоловіком.
If I'm looking to myself to be faithful, I'll be a failure.
Якщо я покладаюся на себе у вірності, я зазнаю невдачі. Але якщо я дозволю його вірності бути моїм джерелом, джерелом моєї вірності тобі, я буду вірним тобі по всі дні свого життя.
But if I let his faithfulness to me be my source for my faithfulness to you, I'll be faithful to you all the days of my life.
Саме так ви знаходите вірність собі.
That's how you find you.
Ось як ви робите те, що Бог хоче з тим, що Він вклав у вашу руку.
That's how you do with what he's put in your hand, what he wills Mm-hmm. is when you and all the only way that's
Передусім ви знаходите це у ньому. І ви зможете зробити це тільки тоді, коли разом, як чоловік і дружина, як сім'я або наодинці, будете живитися тим, наскільки він вірний був.
together. Amen.
Амінь.
We're out of time.
Наш час вичерпано, але я повернуся за хвилину.
The Bible says that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
У Біблії написано, що Ісус Христос той самий вчора, сьогодні і навіки.
That means He is faithful.
Це означає, що Він вірний.
He does not change. He will not quit.
Він не змінюється, Він не здається, Він не підведе.
He cannot fail. And when God gave us Jesus, He gave us that part of Him, and He said, this is the way I'm going to be towards you, towards all men for all time.
І коли Бог дав нам Ісуса, Він дав нам цю Його рису, і Він сказав: «Ось яким я буду по відношенню до вас, до всіх людей на всі часи.
This is my love for you. This is my mercy towards you.
Ось моя любов до вас, ось моя милість до вас, ось ваше зцілення, ваше відкуплення, ваше спасіння».
This is your healing, your redemption, your salvation. And He gave you, He gave me Jesus.
І Він дав вам, Він дав мені Ісуса.
If you've never made Jesus the Lord of your life, then you do that with me right now.
Тож, якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, зробіть це зараз разом зі мною.
You willing? Just close your eyes and say out loud with me, you believe this in your heart. Say, oh God in heaven, I believe in my heart.
Ви згодні? Закрийте свої очі і скажіть: «Боже Небесний, я вірю у своєму серці, я визнаю своїми устами, що Ісус є мій Господь.
I confess with my mouth, Jesus is my Lord. He is your Son, and I believe He is my Savior.
Він твій Син. І я вірю, що Він мій Спаситель.
I believe He lived for me, He died for me, and He rose again for me.
Я вірю, що Він жив для мене, Він помер заради мене, і Він воскрес заради мене.
And I receive the infilling of your precious Holy Spirit.
І я приймаю сповнення Твоїм дорогоцінним Святим Духом.
In Jesus' name I thank you for it.
В ім'я Ісуса я дякую Тобі за це.
Amen. Now listen, if you prayed that prayer with me today, you are a born-again child of God.
Амінь. Послухайте, якщо ви помолилися зі мною цією молитвою, ви народжена згори дитина Божа.
What's born again?
І, можливо, ви думаєте, що означає народитися згори?
It just means a brand new life.
Це просто означає зовсім нове життя.
This is, you just hit that reset button today. And today you get to begin afresh, you begin anew.
Сьогодні ви натиснули кнопку перезавантаження. І від сьогодні ви все починаєте спочатку.
And God sees you through the eyes of Jesus, not through the eyes of sin, not through the eyes of, of your failure or mistake.
Ви починаєте заново. Бог бачить вас через Ісуса, не через гріх, не через ваші помилки і невдачі.
He sees you pure and holy and spotless the way He sees Jesus.
Він бачить вас чистими, святими, бездоганними, так як Він бачить Ісуса.
So we want you to, to understand that.
Ми хочемо, щоб ви це розуміли.
And we, we want to send this to you.
Тому ми надішлемо вам цю книгу.
We call this our free salvation package.
Це наш безкоштовний пакет спасіння.
It's a book called He Did It All For You by my grandparents, Kenneth and Gloria Copeland.
У ньому є книга під назвою «Все це Він зробив для вас», яку написали мій дідусь і бабуся Кеннет і Глорія Коупленд.
And along with that, we're gonna send you two brochures, How to Study the Bible, and one just to get you on a good, uh, Bible reading plan.
Крім того, на нашому сайті в інтернеті кей сі ем крапка орг ви можете знайти інші книги, які вас зацікавлять.
As a born-again believer, you need to know that you have access to the love of God.
Як народжені згори віруючі, ви повинні знати, що маєте доступ до Божої любові.
And this is gonna help you, uh, learn how to begin to study that.
Ці книги допоможуть вам пізнати це. Дізнайтеся, хто ви в Христі Ісусі.
Find out who you are in Jesus.
І я сказав це цілком серйозно. Ви зовсім нова людина.
I mean it when I said you're brand new.
У Біблії написано, що коли ви в ньому, всі старі речі проминули.
The Bible said that when you are in Him, all those old things have passed away.
Все стало новим.
All things have Become new.
Це ви.
That's you. You are brand new today.
Ви стали сьогодні зовсім новими.
And all of heaven rejoices with you, and everyone at Kenneth Copeland Ministries rejoices with you.
І всі небеса радіють разом з вами. Всі працівники місії Кеннета Коупленда радіють разом з вами.
So we want to hear your testimony. If you made Jesus the Lord of your life today, would you call us or write to us, uh, send us an email, do what it takes to, to let us know the good thing that has just happened to you.
Ми хочемо почути ваше свідчення. Якщо ви прийняли Ісуса Господом свого життя, то повідомте нам, напишіть нам. Повідомте нам цю добру подію, яка сталася з вами.
Amen. I want to invite you to join me on this broadcast next week.
Амінь. Також я хочу попросити вас приєднатися до мене на передачі наступного тижня.
We are honored to have a very special guest with us, Pastor Joseph Prince from New Creation Church in Singapore is going to be ministering the Word of God all week next week.
Для нас велика честь приймати особливого гостя пастора Джозефа Принца з церкви Нове Творіння у Сінгапурі. Він буде проповідувати Слово Боже весь наступний тиждень, і я хочу, щоб ви дізналися, як жити в радості, мирі і свободі, яку Бог має для вас.
I want you to learn how to live in joy and peace and freedom that God has for you. You don't want to miss this.
Не пропустіть цього.
Thanks so much for joining me on this broadcast today.
Дякую за те, що були з нами сьогодні.
This is Jeremy Pierson reminding you that Jesus is Lord.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Ісус є Господь.